Бог нам дає випробування. Бо якщо подивитися нашу цю ось восьмирічну історію, іде війна. Вона ж не сьогодні почалася, вона ж почалася не з двадцять четвертого лютого, вона почалася з чотирнадцятого року. Це є оте сходження нашого народу на свою Голгофу, на свій хрест розп'яття, як зійшов Ісус. Ми ж бачимо різницю між російськими солдатами і нашими воїнами. Це два зовсім інших світи. Воістину темрява і воістину світло.
Воістину темрява і воістину світло.